Секрет флориста, який змінює все. Це допоможе твоєму букету виглядати професійно, а квітам стояти довше. Більшість думає, що справа у сортах чи кольорах, але іноді головний секрет у деталях, які не видно з першого погляду. Перед тим, як збирати букет, я завжди ретельно зачищаю стебла від зелені. Зачищати нижню частину, що потрапляє у воду, це база, ну всі знають. Але от повністю чисте стебло – ось де різниця між звичайним і вау. Коли я знімаю зелень, букет починає дихати, кольори стають чистими, бутони виразними, а композиція легкою, структурною, з повітрям між квітами. Зайва зелень створює візуальний шум, забиває колористику і робить букет важким. А ще це перше, що в'яне, створюючи враження, ніби зів'яла вся квітка. Чисті стебла дорівнює чиста вода, гарна форма і довше життя квітів. Це дрібниця, яку клієнт не помічає, але завжди відчуває. І саме з таких дрібниць складається професійна флористика. Це лише один з прийомів, який я детально пояснюю на своєму курсі Фундаментал. Підписуйся на мій блог, тут флористичні секрети, бекстейджі, як я відкриваю два флористичні бізнеси в Амстердамі, і квіткове натхнення. Побачимось!